Шановні земляки, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися і утворили Україну. Проголошення Акту Злуки увійшло в історію українського народу як свято національної єдності. Цей день став символом єднання України. Особливого значення ця історична дата набула після проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. По-новому стали ми усвідомлювати свою соборність і після двадцять четвертого лютого. Саме єдність усіх ланок, усіх, хто об'єднав свої зусилля з того дня і дозволяють нам сьогодні вистояти, не зламатися та наближати нашу перемогу. Відзначення Дня Соборності символізує нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за вільну Україну, демонструючи перед усім світом неподільність української землі і непокри-, непохитність української нації. Щиро вірю, що територіальна цілісність України незабаром відновиться і більше ніхто не засягатиме на наш мир. Адже саме в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти мрії, яка об'єднала мільйони вільних українських сердець, нашої перемоги. Шановна громадо, від імені Ананьївського міського голови Юрія Тищенка та від себе особисто щиро вітаю вас з нагоди Дня Соборності України. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, добробуту, злагоди та глибокої віри у гідне майбутнє рідного нашого краю та України. Нехай День Соборності та Свободи України назавжди буде джерелом надії на наше краще майбуття. Слава Україні!
І жура! Ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна-єдина, одвічна радість і жура.
Шановна громада, вже багато років наш ворог Московія питає, намагається знищити Україну і українців. Намагається знищити українців як націю, знищити нашу мову, нашу культуру, нашу історичну пам'ять. Тому ми виборюємо свою незалежність вже дуже багато років. Я сподіваюся, що це буде остання крапка в цій довготривалій війні. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що створені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить ще над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Символ єднання одного спільного, мужнього українського народу. Тож давайте прямо зараз підтримаємо традицію єднання і візьмемося за руки, створивши один довгий ланцюг на честь соборної, вільної та єдиної України.
А наш ланцюг єднання підтримується тематичною піснею «Ми герої» у виконанні солістки Центрального будинку культури Юлії Долгих.
І жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна-єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько і мати, скаже ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, ми за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, іти вперед, іти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, Втрачайте віри, герої своєї країни.
І жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість
Хлопці, слава Україні!
і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. Україна.